Чому, якщо ви сплачуєте дитині за приватний садок, наприклад, суд не враховує ці оплати як аліменти, навіть якщо у вас є квитанції? Давайте розбирати ситуацію. Ось, наприклад, після розлучення ви сплачуєте за приватний садок своїй дитині або за якісь там секції, гуртки і лікування. Колишня дружина, тим не менш, подає на вас до суду. Як ви вже в мене знаєте, аліменти призначаються не з того моменту, як винесене рішення суду, а з дати подання заяви до суду колишньої вашої дружини. Ну, наприклад, вона подала в вересні, а суд винес рішення там через 5 місяців. Тобто за 5 місяців, у ці, які йшов судовий процес, вам будуть нараховані аліменти. А ви, наприклад, весь цей час, поки йшов суд, а ще й до нього сплачуєте кілька десятків тисяч гривень за приватний садок, за якийсь там футбол, гімнастику або якесь лікування дитині, брекети, наприклад, ставити дитині, що дороговартісно. І подаєте ці квитанції до суду, адже весь цей час ви несете витрати на дитину, досить великі і так далі. В надії на те, що вам буде це враховано в суму по аліментах. Але ні! Ні. Суд розглядає, наприклад, оплату садка приватного як додаткові витрати на дитину. Суд розглядає ті самі брекети як додаткові витрати на дитину. Це помимо аліментів. Суд розглядає сплату гуртков, репетиторів і так далі, якщо це офіційно у вас є про це підтвердження квитанції, все одно як додаткові витрати на дитину. І ви все одно вийдете з певним боргом по аліментах, скільки би ви десятків тисяч гривень не оплачували. Тому зверніть увагу на наступне. Будь-які фінансові відносини по дітям все ж таки варто оформлювати хоча б нотаріальним договором про утримання дитини, щоб не виникало потім таких питань. Або перераховувати все ж таки це на картку колишній дружині, матері дитини, і підписувати аліменти на утримання дитини за такий-то місяць, такий-то рік. І якщо ви не хочете надавати кілька десятків тисяч гривень колишній дружині, тому що ви хочете бути впевнені, що ці гроші підуть саме на садок, і не хочете надсилати їй на картку, тут, бачите, є певні ризики. Тому все ж таки варто укладати договір утримання дитини, де прямо прописувати, хто за що платить, за який садок і так далі. Щоб потім не було ось таких проблем. Тому що виходить, що ти сплачуєш і багато, і все одно в боргах.